Доброго дня, шановні глядачі! До вашої уваги якісний та надійний причіп ЯРЗ. Тракторний причіп 1ПТС-2 Ямпільського ресорного заводу, виробництво Україна, причіп тракторний 1ПТС-2 самоскид. Тож, кількість осей одна. Габарити цього прицепа 2200 на 1600 та на 400 мм. Допустима вага 2330 кг. Допустима вага на вісь 1560 кг. Вертикальне навантаження на зчіпний пристрій 900 кг. Прицеп комплектований колесами. Ми пізніше покажемо розміри на відео. Тож, бренд ЯРЗ виготовлено в Україні. Придбати можна в магазині Планета Залізяка або подивитись на сайті Заря.ua. Замовити можна за телефоном 067 879 5635 або ж 067 412 39 27. Ми дякуємо вам за увагу, що ви сьогодні були з нами на берегах річки Случ в цей чудовий осінній день. З вами був Віталій Бойчук. Тож ми все-таки ще покажемо, як піднімається та опускається цей причіп, які він має ще певні переваги в своєму модельному ряду причіпів ЯРЗ, який дійсно вражає своєю якостю та кількістю модельного ряду причепів. Далі буде.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Вийшла ручки заломивши і тяженько заплакавши, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не втирай, мене з війни зі славою собі дожидай. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать.
Не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти здоров будь, мій миленький, а все пропадай. Крикнув, свиснув на коня, оставайся здорова, як не згину, то вернуся через 3 года. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б, та й не знать, чим тепер забувать. Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та.
Придбати можна в магазині «Планета Залізяка», місто Новоград-Волинський, вулиця Житомирська, 104. Замовити можна на сайті Заря.ua, а по телефону 067 879 5635 ви зможете замовити саме цього прицепа або за телефоном 067 412 39 27. З вами був Віталій Бойчук. Дякую за увагу.